Всім привіт! Я Анастасія, ви на моєму каналі Дій, твори, живи. І сьогодні я б хотіла з вами поговорити, точніше розповісти про одну мудрість моєї бабусі, якої, на жаль, вже немає з нами. Вона в мене була дуже мудра жінка, і вона мені дуже-дуже багато чого розповіла про це життя. Але сьогодні хотілося б розповісти вам саме про цю мудрість, яка без перебільшення змінила моє життя. Тому, якщо вам цікаво, дивіться далі. Хочу вас попросити про вашу підтримку україномовного контенту, безпосередньо про, про підтримку мого каналу, тому що, на жаль, YouTube зараз трішки повільніше просуває українські канали, і ваша підтримка була б дуже-дуже цінною для мене. Якщо вам не важко, поставте пальчик вверх під це відео. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, тому що тут буде і вже є дуже багато цікавого, і ми продовжуємо. Взагалі, я вже вбудувала настільки цю мудрість в своє життя, в свою душу, що я навіть вже забула, звідки я її знаю. Я її використовую, це в мене вже як на автоматі, я її використовую в своєму повсякденному житті. Але ось нещодавно я, гуляючи, згадала цю нашу розмову з бабусею і подумала, що, мабуть, треба на своєму каналі розповісти і передати ці її слова. Можливо, вам вони будуть зараз потрібними і зможуть змінити і ваше життя, як і моє. Взагалі, моя бабуся була дуже мудрою жінкою. Ми з нею могли спілкуватися багато-багато годин. Коли я переїхала зараз у свою квартиру, ми з нею жили по сусідству в сусідніх під'їздах. І коли я чоловіку казала, що я йду до бабусі на п'ятнадцять хвилин її провідати, він знав, що я просто там пропаду на цілий день. Тому що ми з нею пили чай, обідали. Я пам'ятаю її смачнющий вінігрет. Ні в кого так не виходить готувати вінегрет, як в неї виходило. Я пам'ятаю, ми пили чайок з цими цукерками, вона дуже любила, з подрібненими горіхами і з подрібненими сухофруктами, оці великі цукерки. І ми дуже-дуже багато говорили. І от ось у цих розмовах я часто, типу, в жарт на себе щось наговорювала. Про стосунки мої з чоловіком, на себе щось наговорювала. І це ніби виглядало як жарт. Ну, нічого серйозного. Але моя бабуся завжди мене зупиняла і казала, що Настя, ні в якому разі ніколи не треба про себе казати неправду, особливо погано. Ну, наприклад, я такий приклад наведу. Наприклад, бабуся питає, як в тебе стосунки з чоловіком. І я їй так в жарт кажу, та як?
Там, типу, постійно сваримося, він там мене там, я не знаю, там по, по коханкам бігає, ну, коротше, типу, ну, типу, в жарт. Кажу, а так все взагалі нормально. І мене бабуся завжди так брала за руку і так серйозно мені казала, що Настя, ніякому разі ніколи таке про себе, про свою сім'ю, навіть в жарт не кажи, тому що все, що ти говориш, ти потім притягуєш до себе. І я якось, я була ще молода, дуже юна, і я якось пропускала це крізь себе, забувала і продовжувала. І мене бабуся завжди от зупиняла в наших бесідах, вона завжди мене зупиняла, типу, е, там, як в тебе на роботі? Я так кажу, та як на роботі, грошей мало, але ж на харчі вистачає, ха-ха-ха. Типу, посміялася. Ну, типу, жарт. І моя бабуся казала, ніколи так не кажи. В тебе ж якісь гроші є? Я кажу, ну є якісь гроші. Ну так все. Ніколи не кажи, що немає в тебе грошей. Слідкуй за тим, що ти говориш про себе, навіть в жарт. Ти вважаєш, що це жарт, але ти своїми словами притягуєш це до себе. Але я більш серйозно стала, почала ставитися вже до її слів, коли е, її слова, її, так, її така життєва мудрість підтвердилася вже в моєму житті. А, ну, це сталося у моєї подруги, але це був такий показовий, е, показова життєва ситуація, яка дійсно навчила мене відповідально відноситися до своїх слів. І це було в університеті, ми ще ходили в університет, у нас була фізкультура, і у нас на фізкультурі були дуже жорсткі, дуже жорсткі нормативи, і ми не дотягували взагалі до цих нормативів і завжди дивувалися, чому на економфакультеті такі жорсткі, як у спортсменів, нормативи по фізичній культурі. Ти міг мати по всім предметам хороші оцінки, але фізкультура просто робила тобі середній бал і могла якби знизити твою, ем, твій рейтинг в університеті. І в мене була подруга, для якої вона завжди намагалася бути першою, і для неї оцінки були дуже-дуже важливими. І ось вона так вигадала, що в неї там якась хвороба, і вона підійшла до вчителя і сказала, що в неї така хвороба, і вона не може займатися. Я не пам'ятаю вже, що це за хвороба, але щось пов'язане з травною системою. І все, вона перестала, вона просто там здавала якісь мінімальні е- заліки і мала хорошу оцінку. Але згодом, коли е- ми там закінчили вже, ну, цей рік, а в неї реально почалися ті проблеми, про які вона говорила нашому вчителю.
І вона там вже і в лікарні лежала, і от в неї сталося саме те, про що вона сказала вчителю, про що вона набрехала про себе. І вона, я пам'ятаю, мені сказала, чому я такий урок з цього винесла. А вона мені сказала: Настя, я більше ніколи в житті, мені настільки було погано, я більше ніколи в житті не буду наговорювати про себе погано, особливо, що стосується мого здоров'я. І тобі, типу, не раджу. І я згадала свою бабусю, цю ситуацію, і я зрозуміла, що дійсно це має сенс. Моя бабуся також мені пояснювала, що е, наші слова мають дуже потужну силу. Це не просто слова, це е, вплив на нас, якийсь, я не знаю, вібраційний. Кожне наше вимовлене слово, воно несе якусь силу. І якщо ми себе обмовляємо або говоримо про себе щось хороше, воно так і є. Тому краще говоріть про себе щось хороше, навіть якщо це неправда. Кажіть, що ви успішні, що у вас на роботі все гаразд, що у вас в сім'ї все гаразд, що ви абсолютно здорова людина. Кажіть це собі, кажіть це людям, транслюйте це. І тоді у вас все буде добре. А якщо ви будете навіть в жарт там щось казати про себе, то це може негативно вплинути на вас. І я можу сказати, що наразі я дуже ретельно підбираю ті слова, які вилітають з мого рота. Я ніколи, взагалі ніколи не скажу про себе погано. Якщо це правда, якщо це сталося в моєму житті, звичайно, я про це розповім вільно, тому що, ну, це має місце в моєму житті. Ну, від цього вже нікуди не дітися. Але якщо цього в моєму житті немає, я ніколи не скажу, ну, не буду на себе щось наговорювати, тим паче щось погане. Тому і вам раджу зараз проаналізувати своє життя і згадати, чи обмовляли ви навіть в жарт себе. І надалі рекомендую дуже виважено відноситися від того, що ви кажете самі собі про себе і іншим людям про себе, бо це може дуже сильно впливати на ваше життя. Ось таке невеличке відео, ось така мудрість від моєї бабусі. Я дуже раджу до неї прислухатися, тому що дійсно ця мудрість, ці знання можуть докорінно змінити ваше життя. Якщо ви перестанете хоча б на невеликий проміжок часу казати про себе погано, ви помітите різницю, як було і як стало. Маю надію, що це відео було для вас корисним та цікавим. Якщо так, підтримайте мене, поставте пальчик вверх та підпишіться на мій канал. Буду рада зустрітися з вами знов. До зустрічі!